Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина. Частина 62. Великі брехні маленьких істориків. Біда у тім, що з давніх давен люди кудись якось рухалися. Але давні люди не вміли писати. А як хто і вмів, то писали мало, а багато з того написаного втратили, а ще багато потім повиправляли та подописували. Та те дописане повклеювали у давні літописи. Тому теперішні люди ніяк не можуть все те написане віднайти та не можуть дати йому ради. Та все сперечаються, де чи є, коли було, та ніяк не вгамуються. Може, за 500 чи за 1000 років люди й звикнуть до теперішніх кордонів, та все якось і усталиться. Але у світі є ще десятки бездержавних народів. Ті народи розвиваються разом з людством, та колись доростуть та дорозвинуться до того, що потворять власні держави з власними мовами, з власними культурами та з власною історією. І те невідворотнє. Кордони будуть змінюватись, і те буде тягнути за собою конфлікти та війни. Так що як воно буде, того ніхто не знає. Великий історик Адольф Гітлер казав, що Бог дав усім народам землі стільки, щоби тим народам вистачало. Те значить, що і німцям Бог дав землі стільки, щоби їм вистачило. Але землі німцям вже тепер не вистачає. То те означає, що хтось забрав від німців ту землю, що дав їм Бог. Німецькі вчені історики визначили, що то ті землі, де колись сиділи їхні готи, тобто землі навколо річок Дністра та Дніпра. А московські придворні історики теж кажуть, що ті землі то ісконно руські є землі. І почали німці з московитами воювати за ті землі. І Перша і Друга світова війни були саме за ті землі. А як взагалі люди розселялися по планеті? Маємо про те різні думки. Хтось говорить, що люди народилися в одній місцині і звідти вже розходилися по планеті. Говорять, що то було у Африці, там, де тепер Сомалі. Воно і схоже на те, бо з огляду на історію людства, то можна зазначити, що люди люблять піратство. Тож, мабуть, люди таки народилися в Сомалі, де тепер сомалійські пірати. І ті піратські, первісні, егоїстичні інстинкти тягнуть людей до піратських воєн. А як зачіпку до тих воєн, люди вживають оте, що придумали для них їхні історики. А чому люди народилися в Африці?
То, мабуть, тому, що там тепло, а люди народилися голими. Також говорять, що було декілька точок, де люди народжувалися, множилися, а тоді розходилися в різні боки. Але чому люди такі різні на зовнішність? Кажуть, що той, хто народився ближче до екватора, то той має більш засмаглу на сонці шкіру. Але чому тоді ескімоси не є білими, як сніг? А є ще така версія, що Бог думав мільярди років перед тим, як за 6 днів створити світ, а потім взяв та й створив. На шостий день Бог створив людину. Пробував і таких, і таких, воно все не виходило таке, як треба. Аж нарешті вдалося. То були Адам та Єва. Бог пустив їх жити до себе в сад. Ті підросли, стало їм нудно у Бога в саду, і вони полізли туди, куди Бог їм не велів лазити. Що то були за яблука? Куди вони полізли? Ми можемо тільки здогадуватися. Бог на них за те розсердився та й вигнав зі своєї хати. А щоб вони не нудьгували, то сказав, що більше їм їсти не дасть. Та хай вони не нудяться, та самі тяжкою працею заробляють собі на хліб. Ходять на роботу. Люди з тим впоралися. Навчилися без мани небесної заробляти собі на хліб та намножилися. Намножилися та й вирішили повернутися до Бога, або навіть і порівнятися з Богом. Було те десь коло Вавилону. Наймудріша людина сказала, що треба у Вавилоні звести вежу аж до самого неба. Тоді ми видеремося на ту вежу та й порівняємося з Богом. Усі йому повірили та й почали будувати Вавилонську вежу. Занедбали господарку, науку, культуру, а тільки мостили цеглинку до цеглинки та лізли все вгору та вгору. Щось там напартачили, і та вежа завалилася. Тоді Бог бачить, що нема ради з тими людьми. Взяв, пофарбував їх у різні кольори, поділив їх на різні племена, дав кожному племені свою мову та й порозкидав їх по планеті. Дав кожному племені його мову, щоб кожне плем'я по-своєму називало його Бога, та кожне плем'я тою своєю мовою славило його Бога, та щоб кожне плем'я якось по-своєму шукало свій шлях до Царства Небесного, та щоб ніколи не могли люди змовитися, та щоб ніколи більше не будували тих вавилонських веж, та дав кожному племені стільки землі, щоби тому вистачало. Отож Гітлер і казав, що нам, німцям, землі тепер не вистачає. А те означає, що хтось ту землю, що дав нам Бог, від нас забрав. Згадали німецькі історики про своїх попередників готів.
Як ті у часи Христа припливли на трьох кораблях зі Швеції до гирла річки Висли. За 150 років ті готи так намножилися, що їм вже стало тісно. Та вони пішли вгору по Вислі, потім перейшли до горішнього Дністра, і з Дністра на Дніпро, а з Дніпра у Крим. Отак пише історія готів. Тому німці й вирішили, що біля Дністра та Дніпра та в Криму ото і є та земля, що дав їм німцям Бог. І з іменем Бога почали ті німці воювати за ту свою землю із московитами. І Перша і Друга світові війни були саме за ті землі. А ми тепер говоримо про руські українські племена лютичів, вільців, бодричів, бойків та інших, що пішли з вершечка річки Лаби угору по річці Лабі та й вийшли до Балтицького моря. Потворили там князівства держави та майже 1000 років тримали ті держави серед фризів, данців, німців, чехів та поляків. А данців звуть данцями саме тому, що вони були нашими данцями, платили нам данину. Тобто виходить, що готи рухалися по Вислі вгору і не зустрічали жодного опору ні на Вислі, ні на Дністрі, ні на Дніпрі, ні у Криму. А наші у той самий час ішли по Лабі вниз. У всьому тому дуже тяжко розібратися. А ще тяжче, ба зовсім неможливо дійти якої-небудь спільної згоди. Історики готів кажуть, що готи жили на Дністрі, Дніпрі, у Криму, і то їхнє. І було б їхнє, аби їх не вигнали звідти якісь дикі гуни, що приперлися сюди десь аж із Китаю. Московити теж говорять, що Русь то вони, і що вони никак не могут понять, когда и как эти хохлы у них Киев отвоевали. Поляки теж те ж саме думають. А мадяри теж саме думають, бо у Києві на Печерську є Угорська гора. То значить, те все було угорське. І таких прикладів безліч по всьому світі. Кому що треба, той та й пише. То тому, що люди справді поволі рухалися планетою. Але те все не записували. А як записували, то кожен по-своєму.
Та мало записували. А ще менше того збереглося, та ще менше того теперішні люди віднайшли. Питання. Чи зможуть люди той весь рух коли-небудь, як-небудь дослідити та дійти якої-небудь спільної думки та спільної згоди? Певно, що ні. Теперішні кордони і далі будуть змінюватися, бо ще велика кількість потужних народів не мають власних держав. А що більше ті народи розвиваються, то все більше тяжіють до власної мови, культури та державності. Тож якісь суперечки, конфлікти, війни невідворотні. Та якщо взяти до уваги ту версію, що люди народилися в Сомалі, то поки що сомалійські піратські гени беруть гору над розумом. І навіть християнство не вельми допомагає. На цьому, пані та панове, завершимо 62-у частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!